Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В першу чергу хотів би подякувати нашим воїнам З С У, які захищають нашу країну в такий тяжкий час. Е, гра була дуже тяжка, нам десь е, навіть насправді не вистачило сил. Так, чесно, команда боролася, всі хлопці хотіли виграти цей матч, виграти команду Суперліги. Це дуже, так сказати, тяжко. Але хлопці всі старалися, всі намагалися виграти, всі виставилися в цій грі на всі сто відсотків, тому я дякую команді. Зробили все, що могли.
А все ж таки, що, що можна відмітити гарного у грі команди сьогодні, це перш за все воля, напевно, до перемоги, до останньої секунди боротьби.
Так, е, насправді був характер. В цій грі ми показували характер бійцівський, ми боролися. З першу половину ми просто боролися за кожен м'яч. І десь просто не вистачило сил, та і все.
Ну, в першу чергу, е, хочу сказати е, вдячність своїм гравцям, які грали до кінця, і незважаючи на те, що е, мене в третій чверті вже не було з ними. А, хочу сказати одне, що хочеться, щоб е, всі відносились до гри, а так як відносяться тренери, які готуються постійно, а, шукають якісь кошти, щоб сохранити команду, баскетбол. А коли не поси-, а, отак закінчиться гра, а, реально ми сьогодні а, заслуговували на більше, а, тому що готувалися. Ми, у нас багато проблем, таких же фінансових, що тяжко зараз а, дограти сезон. А, а такими моментами, виходить, опускаються руки і дуже тяжко далі догравати. Ну, поздравляю Політехнік з виходом далі. Я думаю, завтра буде дуже цікава гра. Пускай переможе сильніше. І е, хочеться поблагодарити наших захисників, тому що зараз такі часи дуже важкі. Наснаги всім, всім терпіння. Давайте донатити, допомагати Збройним силам, тим, хто чим може, і наближати нашу перемогу не тільки на, на майданчику, але і в цілому. Так що слава Україні, героям слава! Дякую всім за чудову гру. До зустрічі!
Перш за все, добрий день. Хочу подякувати З С У за можливість займатися люби-, любимою справою, що ми можемо грати. З, з приводу гри, дуже, хлопці дуже молодці, вони билися до кінця, велика шана до них. Десь ми трішечки не могли зловити свій темп гри, але в кінці десь зібралися, дограли, але перш за все хочеться виразити велике якби, спасибі за цю гру команді СУМДУ. Вона дуже-дуже гарно виглядала, і це, але все ж таки ми перемогли.
Які думки щодо завтрашнього матчу, чвертьфінал, Прометей?
Готуємось, е, м'яч круглий, будемо робити все для того, щоб опанувати ту гру, але ну, будемо битися, скажімо так, легко не буде.
По матчу можу сказати, так як Олександр казав, Суми молодці, показали хорошу ігру. Так як я і попереджав хлопців, що команда в них боєздатна, у нас є свої нюанси, тому що у нас багато хворих, багато травмованих. І нам було важко сьогодні грати, тому що трошки обмежена ротація, але це не відміняє того, що ми навіть з дороги, але не настроїлися. Я скільки як стара... казав хлопцям, все-таки буде важко. Вони ну, десь третя четверть вже почали грати і трошки четвертою. Тому недооцінка суперника зробила з нами таку важку для нас ігру. А так.
З приводу завтрашнього не буде недооцінки, Прометей суперник виглядає що що.
Не буде, ні. То тут ви не переживайте, просто нам досить важко буде грати, тому що у нас травмовані гравці. Але завтра ми будемо по максимуму грати, це сто відсотків.